Солодка акція від торгової марки «Diamant Радехівський цукор». Для участі у розіграші цінних подарунків достатньо було придбати від трьох будь-яких упаковок цукру у мережі супермаркетів «Рукавичка», вказати свої дані на звороті чеку та залишити його в акційній скриньці. Розіграли п'ять сушарок для фруктів, сім каструль, сім соковитискачок і головний приз – посудомийну машину, щасливою власницею якої стала львів'янка Марта Корсак.
Я завжди бачу, є акція, завжди стараюсь прийняти участь. А тепер бачу е, пропозиція цукор і зробила запас невеличкий. Тепер є і запас, і така гарна корисна річ.
Це перший такий масштабний розіграш подарунків, відколи цукор Радехівського заводу вийшов на ринок під всесвітньо відомою торговою маркою «Diamant».
Вирішили зробити з мережею магазинів «Рукавичка». Це наш надійний партнер, з яким ми працюємо багато років. Подарунки вибирали за принципом того, що потрібно нашим жінкам. Ну, тому вибір головного призу одноголосно, одноголосно впав на посудомийну машину.
Організатори обіцяють невдовзі вже нові та ще більші розіграші подарунків у інших торгових мережах.